Друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір. Перший день сьогодні стрімка атака на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Подивимось, ще ніхто не нападав. Ну що ж, давайте атакувати. Поїхали. І зразу з Фаєзіка розпочинаємо. Він дуже неприємний. Ще й Гревел. Угу. Ну, червоні, до речі, непоганий варіант. Тут два зелених в обороні. Але пеньочок є. Пеньочок неприємний. Давайте замість цієї візьмемо Джолі. А червоних, напевно, залишимо. Йокохайнен якраз проти Фаєза буде. Червоними камінчиками, можливо, ми зможемо пробити. Пенька зріз атаки ми не зможемо перебити, а ось сповільнення Джоліка можемо і перебити. Так, тільки тут щось. Так, тут все правильно. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Перший бій. Два лікування беру також. Ой. Ось вам і полянка. М-м-м. Три червоних камінчика, які не збираються. Це не дуже приємно. Ну, якісь типу жовті є, але теж не збираються. І сині не збираються. Ось такий початок турніру. І комбо немає. Ну, добре, давайте ось так, може червоний знизу доїде. Не доїхав. Ну, це просто знущання якесь. Ходів немає. Добре, давайте ось так, може знизу. Думав, жовтий. Давайте ще синій тоді ось. Хоч якийсь жовтенький приїхав, і синій, зелений кріс. Прийдеться його підривати, там сині зберуться. Головне, щоб не зарядився пеньок. Так, Гревел уже ультує. Давайте спробуємо хоча б щось зробити.
Пеньок вдарить. Добре, давайте ось так. Там зберуться, не зберуться. Але хоча б Джолі зарядили. Відлікувалися, але цього замало. Там вже Пепі готується. Давайте, напевно, ось так. Може, знизу якийсь червоний доїде, не доїхав. Але четвірка у нас буде. Четвірки, звісно, нам не вистачить. Так, добре, давайте ось так прокидати. Жовтий кріс спробуємо залишити. Зробимо ось так. Скільки у нас мінус атака ще буде? Два ходи. Пеньок встигне, напевно, зарядитись. Добре, давайте тоді ось так. Тепер Йокохайна. <clears throat> Б'ємо по центру. І б'ємо ось так. Сліпота якась. Ну, що ж, прокидаємо жовті. Нам головне Фаєза пробити. Так, є. Там овера вже в них достатньо. Добре, давайте Джолі, хоча, напевно, зарано його використав. Можна було почекати, поки пеньок вдарить. Поляна просто жахлива. Ну, прийдеться в пенька прокидати. Давайте ще ось так. Червоні. Лікуємось. Будемо теж їм трішки підрізати буцом. Давайте жовті. Так, синеньке комбо невеличке. Доби його. Не добило, зараз буде лікувати. Так, будемо все одно бити. Я розумію, що у нас атака зрізана, але виходу не дуже багато. Ну, це зайве трішки було, червоний.
Так, ну можливо, ми зараз пеньочка проб'ємо. Ось такими червоними. Хоча. Так, добре. Тепер поїхали сюди. Вже і час пішов. Так, прокидаємо. Угу. Так, напевно, доб'ємо сюди і лікаря. Так. Прикриття поставив. Тоді в нього будемо бити. Тут будуть червоні, можливо, йому вистачить, а можливо і ні. Трішки не вистачило. Добре, зараз зарядимо Джоліка. Так, перекидання спало. Тепер ось так сині. Ну, під кінець трішечки полянка під'їхала. Але щось перший бій, ну, дуже-дуже напружено. Так, поїхали далі. Ось вони вже мультяшки почали з'являтись. Так, що це робить? Льоду. Ману зрізає. Ну, напевно, такою командою поїдемо. Йокохайнен потрібен буде, щоб рехетри блокувати та блокувати Старсвіфт, розгон її мани. А цього резчика спробуємо червоними камінчиками пробити. Ну, добре, давайте ось так, буде четвірка червоних плюс трієчка жовтих. Так, добре. Тепер ось так, але нам цього не вистачить. Ну, давайте ось так прокинемо. Так, ну червоні є, це добре. Старсвіфт вже відультувалась, тому в неї прокидаємо. Тихо, тихо, Йокохайнена як пробивають. Ну, Валіна ми не заберемо, а тут можемо спробувати. Ось так. Ах, ти відродилась. Ось так. І ось так через комбо червоними, можливо, рехетри заберемо. Так, є.
Контра спрацювала, добре. Так, ось так. <clears throat> Через комбо прокинемо жовті, там ще червоненькі зберуться. Ну тут з полянкою більш-менш пощастило. Так, так, так. Вистачить чи там відроджиться. Ось так, жовте. Добре, тут впорались швидко. Так, поїхали далі. Знов <clears throat> пеньок. Яка шкіра буде. Але два зелених по центру, тому так і йдемо. Єдине, напевно, Йокоханин тут зайвий. Ну, що це за зелені поляни сьогодні? Олеся неприємно, вона зрізає макс Х П. Ну, добре, давайте ось так поки прокинемо. Треба зелених убирати, тому що їх ну дуже багато на полі. Я розумію, що вони зараз можуть зарядитись всі. Так, в контру вдарила, це непогано. Добре, давайте ось так. Ой-ой-ой, можемо не встигнути. Добий його. Він зараз нас доб'є. Так, ну хоч до пенька встигли. Тихенько. Буца ми втратили. Там яка шкіра. Але є Джолі, тому є шанси. Так, б'ємо сюди. Трішки не вистачило. Давайте ось так зробимо. Угу. Так, ну, лікування у них немає, у нас є. Робимо ось так, ось так. Тут ще прокинемо сині. Цей боляче вдарить. Давайте синенькі прокинемо. Скільки там яка шкіра? Один удар залишилось. Так, давайте лікуємось. Ще прокинемо ось так. Можливо, міньйони зіб'ють. Так, міньйони збили. Так, так. Тепер м'якої шкіри не повинно бути. Ну, цей Беті не потужно б'є. Ну так. Добре, прокидаємо ось так.
Єдине, що у нас атака зрізана. Один хід. Ну, давайте почекаємо. Червоних небагато. Так, ось з'явились. Йокохайнен. Тепер через комбо червоними забираємо того Бетті. Давайте поставимо броню, пробиваємо. І ось так. <clears throat> Ну, добре, тут теж впорались. Бастер вже нам нічого не зробить. Все, закінчили. Чудово, так, поїхали далі. Наступний бій. Ой, знову Фаєс, ще й Дон. І Вакас. Ну, Фаєза червоними пробивати це добре. Але ж тут ще й Дон є. Добре, давайте замість Буца візьмемо все ж таки. Де він є? Квасіра. Візьмемо квасірчика. Йокохайнен буде блокувати Фаєза, його ці захисні стяги, щоб ми могли квасіром блокувати Дон. Єдине, що бити майже немає ким. Тільки Йокохайнен і Старсвіфт. Ось це дуже-дуже погано. Але два лікаря треба брати, там дуже багато овер ХП буде. Ну добре, давайте спробуємо. <clears throat> Так, знов з камінчиками щось не дуже. Ну, давайте ось так підтягнемо жовті. Знов дуже багато зеленого, ну, взагалі не потрібного. Можливо, краще було б зелених взяти. Так, добре, давайте ще ось так підтягнемо. Ну, Фаєс, в принципі, поки нічого не робить, але захисні стяги ставить. Давайте пошукаємо хоча б Йокохайнена. Ну, скільки зеленого?
Так, добре, давайте ось так. Ну, є дев'ять жовтих, прийдеться збирати. О, навіть ось так. Давайте обережно прокинемо, можливо, не зарядиться Тадон. Так, ну добре, що Йокохайнен хоч працює, але ж Рехетре почистила. М-м-м. Ось це не дуже вдало. Так, так. Зараз почнуться пригоди. Там вже Вакас майже заряджений. І нам потрібен Йокохайнен. Добре, давайте ось так. Будемо шукати його. Так, буц, сліпота. Ну, це прогнозовано. Так, є дві сови. Знов зелені. Так. Буц зрізає ще й атаку. Угу. І це зараз може прокнути пасивка. Ну так. Та ну. Давайте спробуємо пробити сову. Так, так. Синіх немає. Зараз знов будуть захисні стяги і Дон вже готова. Добре, прийдеться комбо запускати. Ще й Рехетре ходить. І вона чистить. Ой-ой-ой-ой, оце, напевно, буде дуже важко. Можемо і не впоратись. Так, ось так, ось так. Треба якесь мегакомбо, а його немає. Так, робимо ось так. Знов бут заряджений. Давайте тут прокинемо.
Так, ну, Фаєзіка майже добили. Сліпота. Треба було брати, напевно, якогось Ело. Добре, давайте так, так. Б'ємо сюди і спробуємо червоними його пробити. Так, добре. Так, бджілки, попадіть в дон. Прокидаємо сюди. Ну, це рехетре. Треба її першу, напевно, пробивати. Зараз знов почистить. Ну так. Так, ставимо бджілок. Так. Так. Ось так. Джолі поки тримаємо. Так, ну, міньйонів дон не буде. Так, б'ємо. В єдиничку затанчила. Ну, добре, давайте сюди прокидати. Треба пришвидшуватись. Оверу у них дуже багато. І знову вона ходить. Неправильно я сходив, почистить. Не почистила добре. Так, давайте ось так, ось так. І ось так. Так, є червоні. Ми під Джолі, нам повинно вистачити три камінчики зарядитись. Так, б'ємо. Головне пробити рехетре. Але як це зробити? Угу. Так, ну добре, давайте ось таке комбо запустимо. Добий її. Не добила. Але є трієчка червона. Так, ну, дон не заряджена поки, то якийсь шанс є. Так, давайте ось так. Буде сліпота, але ось так, ось так. Угу. Вже час пішов, я не помітив. Угу. Так, Вакас. Зараз мінус атака. Давайте, напевно, бити Буца.
Так, сліпота. Але ми нікуди від неї не дінемось. Так, добре, давайте ось так і ось так. Чистимо поле. Треба комбо велике. Тим паче вже збільшена шкода пішла. Скільки мимо пролетіло? Скільки в нас сліпота буде? Два ходи ще. Угу. Ну що ж, робимо ось так, ось так, оновлюємо. Через комбо хотілося б, але добре, давайте, можливо, ми проб'ємо. Не вистачило. Так, міньйончики впорались. Так, мінус атака. Сліпота, все є. Добре, давайте ось так. Ну, хоч сліпоти немає, добре, прокидаємо, можливо, і вистачить червоних. Вистачило. Фух. Ну, дуже довго, але добре, що ми взяли два лікарі. Так. І знов зелений по центру. Нам тут цей не знадобиться вже. Давайте візьмемо буца. Буц неприємний. Сліпота оця працює дуже чудово. Так, ну тут же всі на альфа. Поїхали. І знову червоних немає. Добре, треба прокинути жовті, можливо, знизу там жовтий або синій закриється. Не закрився. Добре, давайте ось так. Буде трійка червона, там ще жовтенькі якраз зберуться. Але цього мало нам для зарядки. Ух ти. Потужно пробив. Так, давайте ось так. Ось так, може все ж таки жовтий доїде. Майже. Так, так. Ульмер буде бити. Бальтик. Тихо. Угу. Так, ну ми рехетри заблокували, це плюс. Добре, давайте в Нажгара прокинемо. Так, зріз броні. Але в нас є Хокман. Вона це все повертає. Добре, б'ємо сюди.
Треба добити рехетра. Можливо, червоний знизу доїде. Ой, доїхав чудово. Але не вистачило їй. Ну, вона заблокована, тому нічого страшного. Так, ось так збираємо червоні. І добиваємо. Так, так, так. Тут є ще червоні. Все, впорались. Ну, тут швидше вийшло. Добре, це був останній бій. Так, ми зайшли в топ один. Ніхто ще не нападав. Давайте подивимось рейтинг. дві тисячі шосте місце. Ну, ми дуже далеко якось від першого місця. триста сорок очок. Ну, нічого. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.